Ну що ж, підсумок цього року по пошукам. Ось така кількість циферблатів у нас була різних. От такі от штучки, гвіздочок. Це навіть не знаю, що таке. Пряшечки, кераміка, накладочки. Пломбочка така у нас була. Цікава така пломбочка. От, значки у нас такі от були. І такі пуговички, пряшечка, советські монетки, українські. 10 копійок скільки випадало. Ну, а з цікавих у нас були ось такі от радянські 10 копійок. І 15 копійок рамочник у нас був 46-го року. Ну, якось ось так цей рік вийшов у нас з такими от знахідками. Сподіваємось, наступний буде краще.